Доброго дня. Старий добрий Кайзер. Що ж, якісь надписи на ньому. Надписи. Иначе хороший апарат. Байонетики, вірніше роз'ємчики такі трошки покоцані, ну ще походять. Ще, я думаю, походить, не треба міняти. Ой, щось тут регулятор. Ну, це заміряти треба. Щось він аж свистить. А от, був, дивлюся, в якомусь ремонті. Гарантія на виконані роботи один місяць. Я не гарантійна майстерня, не майстерня. Тому й кажу, гарантію не даю, але претензії приймаю. <laughs> Ну, ви знаєте, щось не вертались мені апарати. Ні, було, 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 але то заводський брак був. Я його все-таки зробив. Так, буду зараз розбирати. А він в ремонті був не один раз. Ось наклейка одна, а тут знята друга. Ось, бачите. Номер такий 14 013 14 теж. А скільки тут наклейок? І ось тут наклейка. Да, наклейка і тут, і тут. Ну, раза три він точно був в ремонті. І тут якась наклейка була. І тут. То що, 5 раз? Можливо, 5. Так, зняв кришку. Добре, що нічого не випало. І трошки опупел. Тепер дивимося, перевертаю. Тут монтиляється конденсатор. Там все вигоріло. Вообще все вигоріло під конденсатором. Так, а ну-ка видно. Зараз зніму. З руки буду знімати. Та блін. О. Значить, не знаю, чи знялось, чи ні. Конденсатор воно вигорів. Під конденсатором воно все вигоріло. Ну, питання целесообразності зразу. Зразу стало питання целесообразності. Зараз ще подивлюся. Якщо ще й транзистори бахнули, то все. Кранти. З другої сторони, плюс у цього Апарата, ну, я ще не обзванював. То, що в нього є під ще конденсатор місце. Тобто тут зачистить, щоб не було гарі, навіть якщо воно продирявилося. А поставить сюди конденсатор. Будемо дивитися. Ще не заміряв, тільки обдивляюся. Тут щось гарі багато. Ну, мабуть, робилася дежурка. Бо тут ось сточено. Та да, дежурка колись робилася. Транзистори мінялися. Зараз ще щось покажу. Транзистори мінялися, видно. Тут ось пістон зірваний, ось правий крайній. Ось це ось піднятий. Тут ось перепаяно. Ну, це то, що згорено, добре. Ладно. Діоди не мінялися. Тут ось перепаювалось, тут перепаювалося. От. Ну, це таке. Далі. Ось що я знайшов. Сюди поліз, а оце зовсім не включене. Вентилятор не працював, чи що? Зараз будемо перевіряти транзистори. Так, поїхали. Вихідні діоди. Незручно. Так. Вихідні діоди. Сюди ні. Сюди так. Нормально. Тепер транзистори. По переходу нормально. По затвору. Подивимося по затвору всі. Да, однаково. Однаково по затвору. По переходу. Норма. Ну, тут теж буде норма. Так, і зворотній діод. 419, 420. Ну, тут теж так само. Тепер тут зворотній діод 420. Транзистори вижили. Так, конденсатори, проблема з конденсатором. І. А як міняти, то їх треба в парі міняти конденсатори. Ладно. Ага, тут щось, бачите? Резистор напаяний. О, тут, да, тут. Тут хлопці міняли регулятор. Щось. Такий лівий регулятор. Попробую, якщо він не працює, треба його міняти буде. Мабуть, не видно було, який регулятор. Тут стоїть якийсь совдеповський, да, ПП2 на 1 кілоом.
Щось піщить він. Ну, якщо він показує нормально, вірніше працює, то нормально. Ага, ще перевірю ж діодний міст. Вхідний. Бахнули конденсатори, то може діодний міст. Йок називається. А він теж не дешевий. Так, де тут плюс? Так. В чому проблема? А проблема в тому, що... Ага, плюс не то. Бачите, я не туди подивився. Проблеми поки що нема. Зараз будемо так. Тут нормально. Тут щось незрозуміло. Контакта нема. Та що ж таке? Тут що, грязюка чи що? Так, тут нормально. Тепер сюди. Нормально. Да. Нормально, діодний міст живий. Так, ну це радує. Це дуже радує. Ще знайшов тут щось в вентиляторі погано, чи контакти, чи що я підкинув. Ну, якщо то я цей контакт, воно все грязне, обгорене, то обріжу, перепаяю, викину. Це не проблема. Проблема в другому. Незрозуміло, чи це було так, хтось так поставив, чи хтось лазив та зняв погано. Ось о контакт. Єле-єле надітий, тут видно ось. Ось раз. Охпа, і все. Отако просто, притиснутий був. І тут теж, ось тут надіто нормально, да. А тут теж ось. Ні, цей нормально, цей більш-менш нормально, можна сказати. Але можна було б далі. Да, теж так само погано надітий. Оце такі справи, такі справи. Так, а куди ж це йде? Ну, це перемінка, а це... А, це постоянка, зрозуміло. Все зрозуміло. Що я розбираю? А тут повинні бути гвинти. Два гвинта для кріплення плати. Ось один, а ось другий. А їх нема. Тільки на оцих тримається і все. А тут плата, вона, як холодець. Знову розбираю, дивимося. Почав крутити один. Тільки-тільки поставив, почав крутити, ну воно раз і ось рукою открутив. А ну-ка цю попробую. Рукою відкручу чи ні? О, ні, ця рукою не відкручується. Пробую ключем. Та, легко. Легко пішло. Випаяв другий конденсатор, все, бачите, теж обгорілий, оплавився. Тут вилізла. А, ох і гарі повно. Ну, замірю, якщо по цьому Ну, по бюджетному ремонту, то може нормально пойдет. От. Та тут термоусадку поставлю або ізолентою закрию і піде він. Замірю, що він себе має. Так, вентилятор треба зняти, перемазати. Чуєте, як він тріщить. А його знімати, що той гембель, ну тут то можна відкрутити з цієї сторони. А з цієї сторони з точністю до наоборот. Значить, треба оцю штуку випаювати і перечепити на цю сторону. Щоб потім можна було розбирати, знімати і так далі. Так. Дежурка робилася однозначно, бо там згорена дорожка є. Оцей мені радіатор не подобається. Як він стоїть, треба. Ну, хоча по площаді він нормальний. Можна його і залишити, або поставити інший. Подивлюся, якщо в мене є інший, поставлю інший. Також для майстрів, якщо ви паяєте транзистори, то пропаюєте так, щоб припой перейшов і на цю сторону. А в цих апаратах дуже класно паять. Припаяли транзистори з тої сторони, тикнули з цієї сторони паяльником, і все, і ножки пропаяні. А як ви бачите, вони пропаяні не дуже. Що тут? Що тут? Обпаять треба. Ну, це я зроблю, обпаяю. Це не проблема. Та і вентилятор вже робився, бачите, як приклеєна ця балабуха. Паяльником тик-тик-тик-тик-тик-тик. Бачите, як треба? Оце так треба робити. <laughs> Так, перевірка цього кайзера. Кляті фашисти знову ракети запускають. Сучари. Так, включили. Да, у нього напруга 94-95 вольт. Серйозно, так, струм на мінімум. Пробуємо. Окей. Регулюється норма. Тепер що він може? Регулюється нормально. 150 ампер. Окей. Дуже класно. Ну, тепер на електрод. На сварку так. Чекай, чекай, тут буде сварка. Чекай, на. Електрод тройка. Пробуємо. Струм мінімум.
На мінімумі не хочу запалювати. Чуть-чуть добавили. Класно горить. Так, середина. Ну, середина це десь ампер 70-75. А може і всі 80. Ну, горить класно. Максимум. Ні, давайте соточку десь. Класний апарат, класний. І максимум. Шикарно. Все, буде жити.